Рік тільки почався, і ще не зрозуміло, чи всі заплановані ігри вийдуть вчасно, але ось вам декілька інді Hidden Gems, в котрі я планую грати цього року. А грати планую, наприклад, за ковадло в грі Forgebeast, де необхідно прориватись до центру землі в ролі воїна-коваля. І буквально ваша голова — це ковадло. Ну а окрім цього, саспенс звичайний. Ставай сильніше, просувайся глибше, відповідно характеристики, вміння та дивовижні здібності, все це включено. Ну і стилістика мене зачепила, не буду брехати, майже так само чітко промальовано, як і я. Але якщо стилістика флеш-ігор не визиває у тебе ностальгії і тобі треба більш концентровану дозу, то ось тобі гра про Пекмена у дві тисячі двадцять п'ятому році. Лабіринт тіней. Ні, не місто Тіней Марченко, а лабіринт тіней Пакмена. І попри що в цій грі стилістика мене навпаки відштовхує, я не зможу не спробувати переосмислення Пакмена і відчути, яким його зробили сьогоднішні Bandai Namco. А далі буде видно, ба насправді.